Кожен українець, який мирно спав двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, був шокований звісткою, що сусідня країна напала і почала тактично знищувати міста, села і людей. Цивільне населення намагалось рятуватись, обираючи більш спокійніші області, а от військові були направлені на лінію фронту, аби зупинити ворога. Вони і стали єдиним джерелом правдивої інформації у перші дні війни.
Нерозуміння, що, про- що проїсходить, вони в мене цікавились, е, чого очікувати далі. Я на той момент їх підтримував, хоча сам <laughs> трішечки не розумів майже нічого, що відбувається. Кожну, кожну, кожну годину все змінювалося. Десь на краще, десь в в гіршу сторону. Але в цілому Харківську область освободили, і це є гарним результатом.
Протистояння на Бахмутському напрямку забрало не одне життя українського військового, чисельні поранення та контузії – наслідки нашого спокою.
Я навіть зараз не розумію, як вдалося вижити. Тому що е, там просто нічого не залишалось. Там ф- будинки, забори, буквально от ідеш, все засиплено осколками будинку, заборів, гаражів. Також патрони, гільзи.
Після важких поранень Андрій довго реабілітувався. Через стан здоров'я не може повернутися на передову, але продовжує перебувати у лавах нацгвардійців і виконувати завдання у тиловій області.
Потім я пам'ятаю, що був приход з Ер Пе Ге о, біля, майже біля мене, мене взривною волною о, віднесло. Далі я вже не пам'ятаю, мені вже просто розповідали, що я втратив свідомість, і коли мене тягнули, тому що на мені був портфель, ну, у мене всі руки були зайняті, і е, все, що було на мені, бронежилет, було порвано, все в крові, звичайно ж, від е, товаришів, які загинули, від поранених. І потім мене в чувство <laughs> почали приводити, у відчуття того, що ще все тільки розпочалося, мені так і говорили. Але я вже нічого не чув, це мені вже потім розказали.
Нині Андрій намагається не згадувати жахіття війни і прагне рухатися далі і чекає якнайшвидшої перемоги над російським окупантом. Оксана Медведєва, Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».